З потужного виступу аматорів художньої самодіяльності місцевого будинку культури, які своїми завзятими емоційними патріотичними піснями та хореографічними композиціями хвацько розігріли і навіть запалили публіку, на прилеглому до спортивного ядра майданчику зі штучним покриттям тамтешнього просто вишуканого ліцею розпочалися урочистості, присвячені двісті сорок восьмій річниці від дня заснування села Миколаївки, центру одноіменної сільської громади Синельниківського району, родзинкою якого був запланований турнір з міні-футболу за участі трьох команд, принадністю однієї з яких став колектив уславлених ветеранів Дніпропетровського Дніпра. Заходу традиційно передувало виконання державного гімну України, після чого присутніх подякувала та привітала голова Синельниківської райдержадміністрації Світлана Назарчук. Далі вона вручила гарну низку відзнак купі кращих людей населеного пункту за їхній внесок у його щоденну різновекторну розбудову. За нею подібну процедуру вшанування та нагородження від імені і за дорученням сільської громади виконав її голова Віктор Одоєвцев, який з гордістю за її мешканців стисло поділився їхніми успіхами і здобутками у цей непростий для всіх час, враховуючи, що Миколаївка знаходиться за сімдесят кілометрів від Покровська Донецької області, до якого наближається ворог.
У нас громада об'єдналася з першого дня війни і сильно розвинутий волонтерський рух. Ми допомагаємо Збройним силам України. Кожна людина Миколаївки, кожен допомагає чим може. У нас будуються і розбудовуються, і покращуються умови освітні, освітні дитячі садочки, будуються дороги, інфраструктура, покращуються медичні послуги, будуються кімнати здоров'я в кожному маленькому селі нашої громади. Це теж завдяки такій можливості. Я дуже вдячний Збройним силам України, що нам дають можливість для нашого населення будувати нові об'єкти для розвитку нашої Миколаївської громади.
Однією з візитівок і напрямків успішної роботи та діяльності Миколаївської сільської ради не тільки на мапі області, але й України є тамтешній ліцей, де навчаються півтисячі дітлахів, аналогів якому також, здається, немає на теренах держави. Розповідь про нього навіть поверхова побіжна зайняла б не один десяток хвилин ефірного часу. Адже чого тут тільки варті два надсучасні лінгафонні кабінети, кімнати психологічного розвантаження, зони безпеки життєдіяльності і мінної безпеки. Окрім всього, ліцей має надійне укриття, що дає можливість проводити повноцінний навчально-виховний процес. Втім, повертаємося до довгоочікуваної вищезгаданої родзинки початку турніру з міні-футболу, у першому матчі якого зійшлися господарі і одні з гостей команда Магдалинівської селищної територіальної громади. Останні, добре пам'ятаючи домашню поразку місячної давнини від миколаївців, цього разу зібрали гарний колектив виконавців і від стартового свистка до фінального вони контролювали перебіг подій на майданчику і відсвяткували цілком Закономірний успіх. У другому поєдинку настала черга ветеранів Дніпра, що називається «Згадати минуле». Зрештою, колишні жорсткі роки великого виснажливого футболу і отримані травми беруть своє і даються взнаки. Тому олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник і поряд з ним Володимир Горілий, Андрій Полунін, Костянтин Павлюченко, Микола Медін, Сергій Соловйов та інші, попри велике бажання, вже не могли діяти як раніше на колишніх швидкостях, тому значно молодші господарі були сильнішими. Третя, заключна зустріч стала своєрідним фестивалем футболу, де і результат мало кого цікавив. Більше того, на допомогу дніпровцям у їхньому матчі проти магдалинівців прийшли миколаївці, і уболівальники просто насолоджувалися грою мільйонів. Урочиста церемонія нагородження розпочалася з вшанування кращих гравців за амплуа. Серед голкіперів таким визнали Анатолія Галівця з Магдалинівської селищної територіальної громади. Його партнера по команді Олександра Клименка удостоїли відзнаки кращого нападника. Далі настала черга отримувати заслужене ветеранам Дніпра, серед яких Володимира Горілого було номіновано як кращого захисника, а ем ве пі кращим гравцем змагань став Андрій Полунін. За третє місце бронзові медалі, кубок і брендовані подарунки від організаторів стали надбанням господарів, аматорів з Миколаївської сільської ради на чолі з нев'янучим Михайлом Михайловичем Лазаренком. Відповідна нагородна атрибутика зі срібними відзнаками вирушила до обласного центру. Їхніми володарями стали ветерани Дніпропетровського Дніпра, які щиро подякували організаторам за теплий прийом і дружню атмосферу свята.
Хочу привітати громаду, Миколаївську громаду з Днем села, побажати, щоб скоріше наступив мир, слава захисникам, а також велика подяка громаді в лиці Миколаївської громаді, в лиці керівників. І також, також дякую від ветеранів Дніпра за те, що ми тут провели чудовий, чудову гру і все пройшло дуже теплій, дружній, дружній атмосфері.
Насамкінець, золоті медалі і головний трофей – кубок за перемогу у турнірі були вручені колективу Магдалинівської селищної територіальної громади, який певною мірою, окрім всього, отримав і сатисфакцію за попередні поразки і невдачі, втім ще більше задоволення було від того, що він теж став складовою цього барвистого незабутнього заходу.
Від всієї Магдалинівської громади вітаємо жителів Миколаївської громади з їхньою річницею, їхнього села Миколаївка. Тут дійсно працьовиті, відповідальні люди, патріотичні люди проживають. Вони дуже багато роблять сьогодні для підтримки Збройних сил України, для підтримки молоді в першу чергу. Ми бачимо сьогодні, які спортивні майданчики в звичайному українському селі знаходяться. І сюди завітали сьогодні славетні люди, які Протягом десятків років прославляли український футбол. І нам дуже приємно також бути в цій команді. Вітаємо всю громаду за їхню розбудову, за їхній патріотизм і за їхнє ставлення до нашої країни і Дніпропетровщини в цілому.
За традицією, на завершення усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про яскраве свято з нагоди двісті сорок восьмої річниці від дня заснування села Миколаївки Синельниківського району.